Тихого і мирного вам усім вечора. Сьогодні 7 грудня, і сьогодні в нас з вами сьомий день адвент-календаря, сьомий день нашої різдвяної казки. Вчора ми з вами зупинилися на тому, що наш котик, Муркотик і наша мушка зробили трошечки шкоду і потрапили в країну спущених петель. Тому я пропоную вам дізнатися, яким буде в нас наступний сюжет нашої казочки. Відкриваємо нашу хатиночку з казками. Так, і знаходимо шухлядочку під номером 7. О, сама велика, дивіться, і ще й з шапкою Санти. Що ж там таке може бути? Щось не тарахкотить. <laughs> Так, давайте відчинимо. Так, тут якийсь пакуночок зеленого кольору. Так, розкрий справжній колір чого? Тінту на губах. І це, так зрозуміла, мавка з мультика мавка, але якось не довелось мені її подивитися. Напевно, сьогодні ми з чоловіком якраз зробимо такий собі відпочинок і подивимося мультики. Ми обожнюємо дивитися мультики. Так, і я зрозуміла, що це, напевно, блиск для губ. Так, давайте його якось відкриємо. Не хочеться ламати мені це все. Так. Ой. Вона так приємно пахне. Супер. Ну що ж, беріть своє улюблене в'язанячко, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. На наступний вечір, після пригоди зі спущеними петельками, сиділи наші котики на подушечках, на диванчику. Біля них лежав светрик, котрий в'язала господиня.
Петельки тримали пухнасті, магічні лапки-затискачі, і вже котики точно знали, що вони не розпустять виріб. Інші котики м'якенько лапками спушували пряжу для того, щоб господиня на наступний ранок змогла пов'язати гарненько. Сиділи котики, слухали, як тріскотить дрова у печі, як стукає годинничок десь на кухні. І тут раптом у вікно хтось тихенько постукав. А потім з'явився дзенькіт дзвіночка. Котики швиденько побігли до вікна, відчинили фіраночку, і з'явилася у віконечку неймовірна чарівна дівчинка. Дівчинка була з зеленим волоссям. «Хто ти?» – запитав котик-муркотик. «Я мавка. Не лякайтеся мене. Я прийшла до вас із казки, із чарівного казкового лісу. Ми всі почули про те, що ви зараз допомагаєте відновити казкову силу нашого братика, котика у чоботях. Ми цього дуже-дуже хочемо, ми переживаємо за нього, нам його дуже-дуже не вистачає. І ми почули, що ваша господиня зараз вишиває йому цю силу. Але я розумію, що це нелегка справа. Кожного дня сидіти і нанизувати бісериночки на ниточку – це дуже важко. І тому ми всім своїм казковим лісом вирішили зробити вашій господині магічну силу. Хтось приніс краплиночки з річки, хтось приніс пилочок із квіточки, хтось приніс дубову силу, міцність у руках. І коли ми це все з'єднали в одному горщику, у нас з'явилася ось така магічний блиск для губ. Достатньо лише один раз помазати губки, і їй додасться неймовірна сила. Не дивіться, що вона такого кольору зеленого. Вона тут увібрала в себе і м'ятку, і ромашку, і чебрець, і хміль, і полин, все тут є. Тому якось тихесенько підкиньте цей блиск для губ вашій господині, і вона зможе магічити і чаклувати над силою нашого котика ще з більшим натхненням. Вона підійшла до віконечка, і після неї залишився лише сріблястий пилочок і запах м'яти. Котики посиділи, подивилися на флакончик магічний, підійшли до дверей господині і лапкою ось так у щілиночку його просунули. Через деякий час знову задзенькотів дзвіночок, і з-під дверей з'явилося світло. Котики підбігли до дверей і побачили котика у чоботях. Він до них вийшов вже готовий. В цей вечір господиня за допомогою магічного бальзамчику змогла зробити цього неймовірного котика у чоботях. Ти готовий! Ти вже справжній! Яке чудо! Закричали наші котики Муркотик і Мушка. На жаль, ні. Я вже готовий, але справжньої сили я ще не маю. Бо господиня ваша, поки вишивала мене, на жаль, не встигла вишити сніжинку. Тому поки вона хоча б не розпочне декілька петельок в цій сніжинці, я не зможу бути справжнім. Потрібен ще час. Ми дочекаємося. Тут до тебе приходила мавка, твоя подружка. Так, я її відчув за ароматом блиску, який вона віддала моїй господині. І поки вона мене вишивала, я відчував її присутність мавкину. І я вже не можу дочекатися, коли я знову зустрінусь зі своїми друзями казковими. Як добре, що є друзі. Ось і казочці кінець на сьогодні, а хто слухав, молодець. На сьогодні наша казочка зачиняється.
І я запрошую вас до себе у гості завтра. Сподіваюсь, ми знову зможемо дізнатися продовження нашої епопеї кота у шкарпетках. Бувайте! Обняла кожного.